Добрий, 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 добрий вечір. Доброї ночі. У нас програма «Самий розумний для дорослих». І я запрошую нашу першу учасницю. Зустрічайте! Заслужена блондинка України, заслужений голос країни Тоня Матвієнко!
Добрий вечір. Ну, ще мене так ніхто не оголошував, чесно.
Я не даремно згадав про колір вашого волосся. Ви знаєте, існує дуже багато міфів про блондинок, і ми вирішили розвіяти один з них. Ми хочемо доказати, що блондинки насправді розумніші, ніж би нам хотілося. Саме для того ми оголошуємо гру «Самий розумний для дорослих». Тоня, твої суперники, зустрічай! Суперники Тоні! І так, Тоня. Проти тебе сьогодні грає випускник Львівської політехніки, переможець олімпіади з математики шкільної і людина, яка кожен день ходить в спортзал. І так, я думаю, кожен розуміє, що блондинка розумніша за випускника політехніки, тому Кирило, до побачення. Тоня, вибирай, з ким ти хочеш е, змагатися.
Ну, щоб остаточно розвіяти міфи, мабуть, все-таки е, ну, будемо змагатися з математикою.
З математиком. Переможець олімпіади з математики. І нас покидає людина, яка кожен день ходить в спортзал. Коля!
Що?
Ти куди?
Як куди? Я кожен день ходжу в спортзал.
Чого?
Ну, ти розумієш, мені, щоб додому потрапити, я манав півкварталу обходити, а через спортзал одразу п'ять хвилин я вдома. Все, я пішов.
І так, у нас фінал. В фіналі зустрічається заслужена блондинка України Тоня Матвієнко і переможець Олімпіади з математики Євген Леонтьєвич. І так, щоб все було чесно, ми задаємо вам запитання з однієї області. Чому у нас програма називається «Самий розумний для дорослих»? Якщо ви відповідаєте неправильно, знімаєте з себе одну річ. Тоня, у вас більше, ніж одна річ? Чи ви впевнені в своїх силах?
Я впевнена в своїх силах.
Отож, запитання з області математики. Тоня, скільки буде два плюс два?
Чотири.
Це правильна відповідь! Євген Леонтьєвич, що таке трикутник Паскаля?
Love is all that you've given me. Did you never worry that I come to depend on you?
А він розумніший, ніж здається з першого погляду.
Ні, я думаю, що всі жінки хочуть, щоб він завжди помилявся, да?
Наступне запитання. Запитання з області фізики. Тоня, скільки в розетці вольт?
двісті двадцять.
Це правильна відповідь! Е, Євген Леонтьєвич, що стверджує четверте рівняння Максвелла, так зване рівняння Пуассона? два нуль на користь Тоні Матвієнко. І, е, щоб якось допомогти Євгену, запитання з області спорту. Спорт – це ваш коник? Ага, дебелий коник.
Треба запитати, чи мені зараз треба помилитися, чи правду сказати.
Тоня, говори, як підказує серце. І так, скільки футболістів одночасно виходить за одну команду на поле?
Ну, я знаю цю відповідь.
Ну, давай.
одинадцять.
Одинадцять. Це правильна відповідь! Євген, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Матч Чилі С С С Р. Хто забив на двадцять восьмій хвилині переможний гол? Підказка? Там з Чилі, чувак. Ну, тоді, будь ласка.
Ні, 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 стоп, стоп. <laughs> Я не дозволю, ні. Я тоді піду зі сцени.
Ти хочеш допомогти Євгену?
Так, я хочу допомогти.
Ти хочеш роздітися, ваші оплески?
Ні. Я весь для тебя.
А що?
Ні, я хочу йому підсказати. Можна?
Ти знаєш відповідь на це запитання?
Знаю.
Ну, і хто забив гол? В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в чвертьфіналі матчу Чилі з С С С Р.
Ел... Еладіас Рохас. Це був півзахисник збірної Чилі, і другий гол він був вирішальним.
А потім Чилі куди попала?
У півфінал з Бразилією.
З ким зустрілася? Який рахунок?
чотири два.
Абсолютно правильна відповідь! Пані та панове, Тоня Матвієнко не тільки доказала, що блондинки дійсно найрозумніші, але спасла Євгена. Ваші оплески для Євгена!
Пані та панове, ми хочемо подякувати Євгену та модельній агенції «Катрін» в особі Юрія Попкова. Дякуємо! Євген, чекаємо вас за кулісами. А оплески не зупиняються, тому що в гостях у студії МАГАРИЧ народний голос країни, заслужена блондинка України Тоня Матвієнко!
А ну, помагайте мені! У-ху-ху! Я покохала тебе восени, жовте листя з дерева опадало, літо бабино йшло солодкі сни, а кохання моє розквітало, а кохання моє, а кохання моє, а кохання моє розквітало. Коханий, дивлюсь на небо синій далі срібний зореплав. Коханий, це ніби той наш пам'ятний останній листопад. Коханий, не плачу я, бо не поверну спалену зорю. Коханий, лиш вітер спогад навіває про любов мою. Вітер хмаринку небом жне, а я в уяві бачу тебе, знов придивляюсь, я бачу тебе, тебе. Жалісний подух тулу жне, поле шепоче, чую тебе, знов прислухаюсь, я чую тебе, тебе. Я покохала тебе восени, і тоді готовилась ти путь. А кохання моє, наче гомін весни, огрівало нам ночі щасливі. А кохання моє, а кохання моє, огрівало нам ночі щасливі. Коханий, дивлюсь на небо синій далі срібний зореплав. Коханий, це ніби той наш пам'ятний останній листопад. Коханий, не плачу я, бо не поверну спалену зорю. Коханий, лиш вітер спогад навіває про любов мою. Вітер хмаринку небом жне, а я в уяві бачу тебе, знов придивляюсь, я бачу тебе, тебе. Жалісний подух тулу жне, поле шепоче, чую тебе, знов прислухаюсь, я чую тебе, тебе. А ну я піду коханого Свого пошукаю. Вітер хмаринко небом жене, а я в уяві бачу тебе, знов придивляюсь, я бачу тебе, тебе. Жалісний подух тулу жене, поле шепоче, чую тебе, знов прислухаюсь, я чую тебе, тебе.